Крім політичних е- перспектив, як вони б хотіли поновити відносини з Росією, економічних, там є велика е- корупційна складова. Великі компанії, які орієнтуються на Російську Федерацію, які не припиняли співпрацю. Ну, візьмемо, наприклад, поставка титану. Сировина в Україні, відповідно, іде в Росію, там виробляють титан, замість того, щоб ми робили в Україні, і кому продають? Боїнгу. сорок відсотків титану, відповідно, Боїнг отримує від Російської Федерації. Ось санкції, ось Керрі. З одного боку, риторика є одна, і ряд позитивних кроків робиться, з іншого боку, підвалини трошки інші, от і реалії політики така. От я це ж відчув від США, що вони не займають таку суперактивну позицію, ну сама ж перша країна, яка повинна займати на цьому зібранні. Да, вони говорять взагалі про агресивну політику, вони говорять про санкції, от, але більш глобальні дії вони не, не планують поки. І, на